Усім привіт, друзі! Наступний пацієнт, який до мене приїхав, ВАЗ-2115 з двигуном 1,5. Значить, попередньо клієнт забронював у мене головочку 1,5, інжекторну під датчик ФАС і приїхав на її заміну. Ну тут нюанс в чому заключається? Попередньо він думає, що у нас стукає розпредвал, і щоб не ремонтувати його ГБЦ, щоб прискорити момент ремонту двигуна, зняли цю, поставили мою. Давайте послухаємо, що у нас тут стукає. Клапана я тут уже регулював, по зазорам все чітко. Проблема не в зазорах. Давай запускай, послухаємо. Двигун повністю холодний. Наче трохи як підтраює. Ось що ми чуємо. Я думаю, що це перекладка поршньової, якщо чесно. А може і розпредвал. Двигун повністю холодний. Такі справи, друзі. Хорошо, прогріваємо і розбираємо. Ось двигун у нас повністю прогрітий. Ось такий у нас є цокіт. Значить, попередньо я при запущеному двигуну знімав насвічники, звук не міняється. Тобто, я думав, може шатун якийсь, то ні, цей варіант відпадає. Десь чуєте такий як цок-цок-цок-цок-цок. Незрозуміло. І на розпредвал не похоже, ну і на шатун не похоже, і на перестук поршня не похоже. Ну, десь є він. Будемо розбиратися. Розкажу, що я робив. Значить, як чуєте, цокот наш пропав. Цокотить тільки адсорбер клапан. Значить, що я зробив? Замінив беушну котушку, беушні свічні провода і якісь беушні з відра свічки запальні. Тобто весь комплект оцей нахрен замінив. Все, цокіт пропав. Я не знаю, що то цокало, чи свічка, чи провод, чи котушка. Не знаю, шукати не буду. Все нахрен нове купую, міняю і все. А міг сказати клієнту, що треба головку міняти, знімаємо, ставимо мою і тако кеш сюди. Ні, друзі, ми так не працюємо. Перед розбором я стараюся детально все вивчити, подивитись і знайти причину. Нічого не цокає. До речі, компресія 14, 14, 13, 14. Котушка тут стояла якась китайська, Шінхун, бачите? Кум.
Свічки були Денсо. В общем, їдемо, купуємо все нове і міняємо. Такі справи. Ось і все, друзі. Значить, замінив свічки, провода, модуль запалювання. Нічого в нас не цокає, тільки адсорбер клапан. Тут у нас все тихенько. Поршнева нормально працює, ГБЦ нормально працює. Зауваження до форсунок є, скоріш всього, їх тут ніхто в житті ні разу не чистив, тому його трошки як підтрухує, але він не троїть, все нормально. Отак. А приїжджав клієнт на заміну ГБЦ. Міг би попасти на нормальну суму грошей. А так, провода, свічки, катушка, ну і ручник підтягнули. Моторчик бомба. Тому, друзі, звертайтесь до професіоналів або до людей, які хоч трошки розуміються у цій сфері. Всім добра, ми погнали працювати далі.